Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчата. Послухайте, будь ласка, віршик та скажіть, про кого він? Наш кухар ніби боровик, надів біленьку шапку, готує борщ і холодник і запікає бабку. У кухаря смачний пиріг, чудова каша манна. Він дбає про здоров'я всіх, йому подяка й шана. Малята, про кого цей вірш? Так, про кухаря. А де працює кухар? Вірно, кухар працює на кухні. Давайте розглянемо, у що одягнений кухар. Так, кухар одягнений у халат або фартух та ковпак. А тепер давайте пригадаємо, що потрібно кухарю для приготування їжі. Так, кастрюля, в якій кухар варитиме борщ або суп. Сковорідка, на якій кухар смажитиме яйце, котлети або млинці. Тарілки, в які кухар накладатиме готову їжу. Ополонники та ложки, щоб накладати їжу. І ніж, щоб нарізати продукти. Молодці малята. А що ж готує кухар? Так, кухар може спекти смачний торт чи тістечка, посмажити м'ясо або рибу, приготувати кашу або макарони. А який смачний духмяний борщик готує кухар? Кухарі важливі, тому що вони допомагають нам бути здоровими та сильними. Вони готують нам їжу, яка дає нам енергію для гри та навчання. Малята, кухарю для роботи потрібен фартух. Але погляньте, цей фартух зовсім не яскравий. Тож пропоную його прикрасити. Тож, діти, для нашої праці нам знадобиться аркуш білого паперу, на якому я заздалегідь намалювала ось такий гарний фартух. А вам в цьому допоможуть ваші батьки. Ще нам знадобляються фарби, пензлик, скляночка з водичкою та серветочка, щоб після праці витерти наші ручки. Тож, приступаємо до праці. Для початку беремо з вами пензлик у праву ручку, тримаємо його трьома пальчиками біля залізного комірця, змочуємо наш пензлик у водичці Та у фарбі я, наприклад, оберу помаранчевого кольору, а ви можете обрати будь-яку, яка вам до вподоби. Гарненько змочуємо його у фарбі. І тепер зверху нашого фартушка, трішки відступаючи, проводимо пряму лінію. Намагаємося не відривати пензлика від аркуша паперу. Ось так. За необхідності ще раз змочуємо наш пензлик у водичці та у фарбі. Відступаючи трішки від першої лінії, проводимо таку саму пряму лінію. Ось так. Так само пропоную зробити і знизу. Ось так у нас з вами має вийти. Тепер гарненько промиваємо наш пензлик від залишків фарби. І я, наприклад, оберу фарбу зеленого кольору. Гарненько змачую пензлик у нашій фарбі. І між лініями буду робити відбиточки нашим пензликом усією площиною ворса. Ось такі відбиточки у нас з вами виходять. Так само робимо знизу. І, наприклад, я візьму фарбу синього кольору. Гарненько змащую у фарбі пензлик. І тепер буду робити цяточки кінчиком ворса пензлика над нашою верхньою лінією. Ось так. Так само робимо знизу. Малята, погляньте, який гарний та яскравий фартушок для нашого кухаря у нас вийшов. Молодці! Гарно попрацювали. А мені вже наразі час. Тож, малята, до побачення та до нових зустрічей!